Вітаю, друзі! Сьогодні у випуску добірка містичних серіалів, які ви могли пропустити. Кожен з них доступний до перегляду українською мовою. В описі до відео ви знайдете тайм-коди з переліком серіалів, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. І по традиції нагадую про вподобайки та підписки, адже так ви допомагаєте не лише просувати канал, а й україномовний контент. Приємного перегляду! Ключі Локків. Містична фентезі горор-драма, заснована на серії коміксів. Після трагічної смерті чоловіка Ніна Лок разом зі своїми дітьми-підлітками Тайлером, Кінсі та Боді переїжджає в невелике містечко, де знаходиться старовинний сімейний маєток. Цей маєток ще називають Ключовий замок, і має він багато таємниць, про які покійний чоловік Ніни ніколи не розповідав, та й взагалі з якихось причин він уникав цього будинку. Через деякий час після переїзду наймолодший з дітей Боді, а згодом і Кінсі з Тайлером починають чути дивний шепіт, що приводить їх до чарівних ключів. Виявляється, кожен з них має свою особливу магію. Один залізти до когось в голову, інший неймовірну силу, а третій стати примарою. Діти розважаються, поки не з'являється таємнича жінка, яка ладна зробити будь-що, щоб заволодіти ключами. Дивні дива. Містичний серіал із захоплюючим сюжетом. Дія відбувається в 1983 році в невеликому місті під назвою Хокінс. Одного дня після гри з друзями 12-річний Віл Байерс не повертається додому. Його мати Джойс підіймає тривогу і просить свого друга, шерифа Джима Хоппера, особисто зайнятись пошуком. Але трійко друзів Віла не можуть сидіти осторонь і теж вирушають на пошуки. У ході розслідування вони знайомляться з дивною дівчинкою, яка майже не розмовляє і має татуювання цифри 11. Тому друзі її так і називають 11. Та виявляється, що вона має надзвичайні здібності, а в місті тим часом починають коїтись дуже дивні речі. Привиди маєтку Блай. Містична драма від Netflix. Події відбуваються у 1987 році. Дані Клейтон – молода американка, яка прибуває до Лондона у пошуках кращої долі. За професією вона вчителька молодших класів, тому радо погоджується на роботу гувернантки з проживанням у заміському маєтку Блай. Попередня няня померла за загадкових обставин, але це не зупиняє Дані, адже роботодавець Генрі Вінгрейв пропонує високу оплату.
Його племінники, 10-річний Майлз і 8-річна Флора, втратили батьків, і він тепер єдиний опікун. Дані приступає до роботи і гарно справляється зі своїми обов'язками, але з кожним днем помічає, що в будинку відбуваються дивні речі. Мейфейрські відьми. Містична драма, що є екранізацією літературного твору письменниці Енн Райс. У центрі сюжету Рован Філдінг, талановита нейрохірургиня з Сан-Франциско. З раннього дитинства її виховувала прийомна матір, яка знала про походження Рован, але ретельно приховувала. І тільки після її смерті дівчина виявляє підказки, які можуть допомогти їй у пошуку свого коріння. Тим часом Рован помічає, що у неї з'являються надприродні здібності, які вона не може контролювати. Пошуки відповідей приводять її до Нового Орлеану, де стає відомо, що вона з родини Мейфейр і являється спадковою відьмою. Та тут їй належить не лише навчитися контролювати свої сили, а й протистояти демонічній сутності, що роками переслідує її родину. Архів 81. Атмосферний містичний жахастик від Netflix. Ден Тернер обожнює старе кіно. Мабуть, тому він і обрав роботу в архіві, де реставрують старі та рідкісні плівки і відеозаписи. Одного разу йому пропонують неабиякий заробіток. Необхідно відреставрувати та оцифрувати колекцію відеокасет постраждалих після пожежі в житловому будинку Вісер. Замовник, таємничий містер Девенпорт, заселяє Дена в заміський будинок, де немає ні інтернету, ні зв'язку, і наголошує, що проєкт секретний. Ден береться до справи та з кожною відновленою касетою починає відчувати зв'язок з дівчиною Мелоді, яка 25 років тому намагалась розслідувати діяльність таємної секти. Ба більше, він виявляє, що Мелоді якимось чином була пов'язана з його покійним батьком. І хоча з кожним днем перебування в будинку стає небезпечним, Ден має намір довести справу до кінця. Зло. Містичний детектив про надприродні явища. У центрі сюжету Крістен Бушар, судовий психолог з Нью-Йорка. Зазвичай вона оцінює психічний стан підозрюваних у вбивствах людей перед тим, як ті постануть перед судом. Та життя її змінюється, коли в черговій справі вона стикається з чоловіком, який стверджує, що одержимий демонами. Крістен завжди скептично ставилась до існування потойбічного, але за збігом обставин вона знайомиться з Девідом Акостою, католицьким священником, що захоплюється надприродними явищами. Разом вони починають розслідувати справи, які пов'язані з потойбічними силами, і поступово Крістен починає сумніватися у своїх переконаннях.
Аутсайдер. Захоплюючий детективний трилер, заснований на романі Стівена Кінга. Події відбуваються у невеличкому містечку в Оклахомі, де рідко трапляється щось жахливе, адже всі один одного знають. Та все змінюється, коли у місцевому парку знаходять тіло 11-річного хлопчика. Слідчі швидко виявляють безліч відбитків пальців та слідів ДНК і з'ясовують, що всі вони належать Террі Мейтленду, тренеру місцевої бейсбольної команди. Інспектор поліції Ральф Андерсон, що веде цю справу, заарештовує Террі. І, можливо, на цьому все б закінчилося, але Террі має алібі. В той день він брав участь у конференції і знаходився за сотню кілометрів від місця скоєння вбивства. Щоб з'ясувати правду, Ральф починає співпрацювати з Голі Гібні, яка славиться вмінням складати всі пазли докупи. Проте, чим більше фактів вона з'ясовує, тим більше впевнюється – у справі замішане надприродне. Привиди будинку на пагорбі. Атмосферна екранізація містичного роману Ширлі Джексон. Сюжет розгортається навколо однієї родини і відбувається у двох часових лініях. У 1992 році Г'ю та Олівія Крейн разом зі своїми п'ятьма дітьми заїжджають у величезний маєток під назвою Хілл-хаус. Вони мали намір відремонтувати старий будинок, щоб потім продати дорожче і таким чином заробити на свій власний дім. Але в будинку починають відбуватись дивні речі, що призводять до трагедії і змушують родину тікати якнайдалі без Олівії. 26 років по тому неповна родина намагається жити далі, та кожен з них має свої травми минулого. Коли за дивних обставин помирає наймолодша сестра, усі збираються на похорон. Особисті проблеми і переживання загострюються, адже вони ніколи не обговорювали те, що сталося у тому будинку. Та й батько нічого не розповідав, намагаючись вберегти дітей. Але цього разу вони мусять зазирнути страху в очі і прийняти минуле, яке тим чи іншим чином вплинуло на кожного з них. В її очах. Інтригуючий психологічний трилер. У центрі сюжету Луїза, мати-одиначка, яка працює секретаркою в психіатричній клініці. Одного вечора в барі вона знайомиться з Девідом, привабливим чоловіком, з яким приємно проводить час. Але наступного ж дня виявляється, що Девід її новий бос і до того ж одружений. Як би не хотіла Луїза заводити з ним роман, почуття взяли гору. І все б нічого, та ситуація ускладнюється, коли вона знайомиться з дружиною Девіда Адель. І за короткий період вони стають найкращими подругами.
Проте з кожним днем ця дружба стає небезпечною, адже пара приховує такі таємниці, які б Луїзі краще не знати. Ззовні. Науково-фантастичний горор. За сюжетом сім'я Меттьюс відправляється у подорож, але дорогою вони збиваються зі шляху і потрапляють у дивне містечко, яке з усіх сторін охоплює дрімучий ліс. Зв'язку з зовнішнім світом немає, а виїхати просто неможливо. Якою б дорогою вони не намагались поїхати, Меттьюзи все одно повертались у це містечко. Місцеві жителі такі ж заручники, які у різний час прибули в місто і не змогли вибратись. Тому довелося пристосовуватись. Вдень вони облаштовують побут і намагаються жити нормальним життям. А коли сідає сонце, щільно зачиняють двері і завішують вікна, ховаючись від жахливих істот. Але кожен з них не втрачає надію, що одного дня вибереться з цієї пастки. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.